Проїхались без зупинок. Хокейний клуб «Експрес» вдруге поспіль здобув перемогу на турнірі Кубок Львова. Залізничники у вирішальному матчі взяли верх над досвідченою командою «Вім Беркут» сім п'ять. Змагались за головний трофей міста три команди. Окрім «Експресу» та «Беркута», за кубок боровся і хокейний клуб «Львів». Кубок Львова розігрують вже втретє. Цьогоріч його зробили внутрішнім і змагались за нього лише львівські команди. Турнір відбувався за круговою системою. Кожна команда зіграла одне з одним.
Как для начала сентября, ну, очень приличный уровень для подготовки, для хоккеистов, э, аматоров. В борьбе настоящей были тут и стыки, и удаления, и много забитых шайб. Первое место заняла команда «Экспресс».
У складі залізничників здебільшого молоді гравці. Натомість у «Беркута» левову частку команди складають ветерани. Цього разу досвід нічого не зумів протиставити спритності юних аматорів.
Вони молоді, молоді, ми вже ветерани. І граємо, як ми можемо грати. Добре, що таке є покоління, яке нас буде в майбутньому показувати, виступати і показувати, що таке львівський хокей. А ми вже передаємо досвід, як можемо, так граємо.
На льодовий майданчик виходили лише сміливці. Свою мужність продемонструвала єдина дівчина на змаганнях. Упродовж всього матчу вона захищала ворота залізничників. Наталя Козачук вже три роки тренується з чоловіками.
З командою десь зараз не дуже, бо трошки льоду мало в нас, то ми не дуже часто. Але збираємося з дорослими, там по ночам навіть тренуємося.
Ветерани переконують, наша молодь – це майбутнє українського хокею. З аматорів наші спортсмени поступово перейдуть у професіонали. Сприятиме цьому новостворена українська професійна ліга.
Я в настольний теніс грав. Ну так там тільки оце от. Тому мені дуже сподобався цей хокей. Він складний, цікавий. І якщо в нас буде штучний лід, молодь буде грати, школа буде хокейна, спортивна. Та ви що, буде казка.
Якщо ж Україна зможе вибороти право проводити Олімпіаду у двадцять другому році, то хокей стане спортом номер один, переконує організатор Кубку Львова.
Извините, чем там, э, как говорится, черт не шутит, что Львов не станет оли-, э, олимпийской столицей. За Евро две тысячи двенадцать яря-, ре-, ярчайший вам пример. Никто не думал, что будет, э, у нас Евро две тысячи двенадцать. А оно будет. А почему не быть Олимпиаде?
Наступний Кубок Львова організатори збираються провести на новій льодовій арені, яку обіцяють побудувати у дві тисячі дванадцятому році. Артем Лисак, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.